Вітаю, друзі! Італійське видання Corriere della Sera на своїй офіційній фейсбук-сторінці організувало публічне обговорення серед своїх підписників і читачів скандал, пов'язаний з дискваліфікацією української фехтувальниці, олімпійської чемпіонки Ольги Харлан. Редакція Corriere della Sera зробила невеличке підведення у вигляді такого фейсбучного посту на кілька абзаців, у якому подало інформацію досить тенденційно. Але справедливості заради я хочу сказати, що редакція Corriere della Sera представила інформацію рівно так, якими очима цей скандал бачать європейські обивателі. А європейські обивателі читають цю ситуацію наступним чином. Українська фехтувальниця, олімпійська чемпіонка, добровільно погодилася на поєдинок на чемпіонаті світу з росіянкою Анною Смірновою, яка приїхала у складі російської збірної під нейтральним білим прапором. Українка перемогла в цьому поєдинку, задовольнила своє его, отримала задоволення і повинна була проявити повагу до своєї суперниці, потиснути їй руку. Але Ольга Харлан цього не зробила. І її поведінка характеризується і інтерпретується як зверхня і хамська. Я приблизно півтори години витратив на те, щоб уважно перечитати всі коментарі на всю глибину, там їх тисячі цих коментарів. Ось в перекладі, звичайно, і приблизно там кожен п'ятий, сьомий, десятий коментар фіксує зверхність і хамство української фехтувальниці. І зрозуміло, що підписники і читачі Corriere della Sera почина-, почали шукати причини цієї зверхності і хамства. І з огляду на всесвітньо відомий контекст російсько-українську війну <clears throat> дуже швидко знайшли причини цієї зверхності і хамства і зробили екстраполяцію на всіх українців. В очах італійців, які коментували оцей пост від Corriere della Sera, українці просто-напросто дикуни. Вони не цивілізовані люди. Вони переносять війну на спорт. Якщо ви приїхали на спортивні змагання, ви повинні війну залишити там, де йде війна, винести її за дужки. Але оскільки українці не цивілізовані, українці дикуни, то вони привезли війну на чемпіонат світу з фехтування. І в коментарях там пишуться наступні речі, що Ольга Харлан, якщо вона така патріотка, якщо вона така українка, якщо вона така бойова, то вона повинна взяти в руки зброю і поїхати на схід України, там сісти в окопах і стріляти. Так пишуть італійці. А не приїжджати на цивілізований захід, в Мілан, там всесвітній центр моди, і починати е, пробувати е, занурити от італійців в атмосферу війни. Вони приїхали, прийшли на цей чемпіонат світу з фехтування відпочити, насолодитися естетикою. І я переходжу До висновків і найголовнішого в аналізі, в продовженні аналізу цього скандалу, який відбувся у світі спорту. Фактично, ми можемо зробити наступний висновок, що якщо ви є творцем естетики, то ви звільняєтесь від етики. Ще раз повторю, якщо ви є творцем естетики, то ви звільняєтесь від етики, від моралі, абсолютно. Для чого і чому у світі наполягали на участі російських спортсменів і спортсменок на світових змаганнях? Тому що вони вважають, що людина працювала, важко, довго працювала, там чотири роки готувалась до Олімпійських ігор, вона витратила енергію. Так? Це перше, повага до праці, це важливо. І формально ніби все виглядає абсолютно правильно. Але ще один важливий аспект. А, людина ж не просто працювала, вона творила естетику. Вона, наприклад, займалася там фігурним катанням, чи тенісом, чи фехтуванням. Люди, які творять естетику, вони мають бути побаченими, їх мусять бачити. Це перший важливий висновок, який ми можемо зробити з правил нового світового порядку. Якщо ви творите естетику, то вас мусять бачити. Правило номер два. Вас не просто мусять бачити, вас мусять поважати і шанувати. І якщо ви танцюєте балет, Лебедине озеро, там ще щось, то вам зобов'язані плескати в долоні. А якщо ви фехтуєте чи тенісом там займаєтесь, то вам зобов'язані потиснути руку. Зобов'язані, тому що ви творець естетики. І тому, в принципі, відбулося отаке відокремлення і розшарування. Якщо ви гарно танцюєте, співаєте, малюєте, фехтуєте, то вас от, е, мусять бачити. І зроблять все можливе. Придумають білий прапор, ще якісь причини там і обґрунтування, і вас обов'язково допустять на такий загальний показ в Європу, тому що Європа давно перейшла на естетику. Вона живе для того, щоб отримувати естетичне задоволення. Якщо ви це робите в себе вдома і надихаєте Путіна, Гітлера там, чи ще когось, я метафорично кажу, це інше питання. Це нікого не цікавить, тим більше не цікавить якісь там а, концерти, якщо ви їздите в Донецьк і підтримуєте а, російську армію, яка вбиває українців, це не має ніякого значення. Ви людина мистецтва. От приблизно Ані Лорак, вона теж так пробувала себе позиціонувати.
Оцих два висновки ми робимо. Я що хочу підкреслити, що у нас всі чомусь вважається, що новий світовий порядок – це якісь таємниці. Насправді це не таємниці, це дуже явні речі. І їх тут просто треба хотіти бачити. У минулому відеоблозі я не випадково згадував про ковід, про пандемію і про Новака Джоковича. Питання не тільки в тому зміщенні і роз'єднанні етики від естетики, а питання взагалі формуванні нової естетики, ущербної і потворної. І я пригадую реакцію на відсторонення Новака Джоковича, світову реакцію. І до чого нас всіх готували? Нас готували до того, що неважливо, яким рівнем естетики ви володієте, наскільки ви майстерно і гарно граєте, це не має ніякого значення. Ви повинні підкорюватися певним правилам. Якщо ви цивіліз... тільки цивілізовані люди допускаються до естетики, до фехтування, до тенісу, до фігурного катання, ще там до чогось. Тільки цивілізовані люди. На той час цивілізованою людиною та була людина, яка інтегрувалася в концепт колективної свободи, колективної безпеки і постійно щеплюється регулярно кожен квартал. І слухняна по кожному свістку поліцейського щось там виконує. Яким би ви не були геніальним, талановитим, сильним, прекрасним, чудовим, красивим, ви виноситесь за дужки. Ви потрапляєте в світ дикунів. Ви тоді не користуєтесь метро, громадським транспортом, не відвідуєте науково-практичні конференції, не виступаєте з трибун, не приймаєте участь в чемпіонатах світу, Олімпійських іграх і так далі, і тому подібне. Ви можете кудись виїхати в якесь село, порпатись там на городі, картоплю садити і так далі. І Новаку Джоковичу, і в тому числі всі інші, які до нього тягнулися, показали, що якщо ви хочете, щоб на вас звертали увагу, тішилися вашою естетикою, вашою майстерністю, будь ласка, виконуйте, дотримуйтесь правил, які ми вам вказали. Ні, ідіть, будь ласка, на городи, сапайте буряки. Все, крапка. Це, щоб ми взагалі розуміли. І найважливіший момент з Новаком Джоковичем. І я переходжу до Ольги Харлан. Паралелі провожу. Я пам'ятаю реакцію. Ніхто не засумував, не було ніяких сліз, там, ридань з приводу того, що світовий спорт втрачає. Що, що це такі за правила, що якісь там щеплення, позиція його там по, ну, в принципі, світоглядна, заважає насолоджуватись майстерністю найкращого тенісиста. Світ якось це все ковтнув, і ніхто нічого не сказав. Світ зараз знову робить нам такий черговий сигнал. Це континуум продовження від Джо, Новака Джоковича. Ми викинемо Ольгу Харлан. Байдуже, що вона володіє майстерністю. Тут мова зараз не йде про мораль, там ні про що, а просто от Ольга е, Харлан як людина, яка задовольняє естетичні потреби вибагливого Заходу. Вона не потрібна, тому що вона от не виконує нових правил нового світового порядку. Ви повинні роз'єднати етику і естетику. Це ключова вимога і ключове правило. І, значить, дотримуватись цього. З чого все почалося? Ну, я вертаюся до важливого моменту, до філософії. Все почалося з там, п'ятдесятих, кінця сорокових, п'ятдесятих років минулого століття. Тоді потрібно було розв'язати проблему, ну, поверхневості і через диференціацію. Вважається, що людина є цивілізованою, якщо вона здатна розкладати процес на дуже багато складових. Чим вища диференційна здатність мозку, тим цивілізованіша людина. Для того, щоб вона могла тоньше... п'ятдесят, не випадково цей фільм був п'ятдесят відтінків сірого. Це ж про здатність мозку диференціювати. Бачити широку палітру, от, оце ж цей мем про складне мислення від Баумейстра, це ж теж звідси. Ну от і була для цього запроваджена концепція постмодерністів деконструкції. Потрібно було все деконструювати. Але маятник занадто вже пішов далеко. І це вилилося в... Оця деконструкція, вона вилилася в руйнуванні цілісного. Більше того, от в такому моменті, що все піддається деконструкції. Цілісного не існує. Етика з естетикою розбита. І це дуже небезпечний процес і дуже небезпечна річ. І це небезпечний тренд. Поки що реакція світової спільноти, наскільки мені відомо, наскільки мені відомо, скасували потиснення рук. Уже це не входить <laughs> в, ні в чесноту там спортивну, ні тим більше до спортивної майстерності. Але дзвіночки йдуть від Новака Джоковича, зараз Ольга Харлан. Тобто це крило в західній цивілізації, воно дуже потужне і воно прибуває. У нас прийнято дивитися на це все україноцентрично, те, що відбулося в Мілані. Це, в принципі, правильно, я це не засуджую, але я веду свої блоги для того, щоб всі мої глядачі і підписники, вони виходили за рамки україноцентричності. І насправді це не просто підступна змова росіян. А насправді змова була, тому що я ж не випадково говорив, що це все підтасовано. І це вже стало зрозуміло, тому що буквально напередодні, в ніч буквально було змінено правило. Не схрещувати шпаги, так? А там вже потрібно тиснути руки.
Але питання, значить, не в тому. Питання в тому, що це не просто змова росіян. У нас звикли в усьому бачити руку Кремля, але треба розуміти, що Росію теж можуть використовувати. Якщо вже шукати змову, то це змова світової закуліси. І це вони використали інтерес Росії і російсько-українську війну. Це важливо розуміти. Ну і на закінчення цього відеоблогу, поки що знайшлися здорові сили у світі спорту і взагалі в політиці, в політичному істеблішменті, які побачили всю абсурдність ситуації. Виходить так, що країна, яка б'ється за свою свободу, проявляє волю, і вона демонструє гідність і, в принципі, вимагає повагу, дискваліфікується з світового чемпіонату з фехтування. А країна, яка принизилася, добровільно принизилася і погодилася приймати участь під білим прапором, виставляється як така, яка вимагає поваги. Ну, абсурдність очевидна у цій ситуації. Але це все поки що. І невідомо, куди далі буде все розгортатися. Тому все насправді досить складно. Я ще раз закликаю дивитися на цю ситуацію значно ширше і глибше і виходити за межі рамок цього україноцентризму. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.